Парни, перекур.
Називається даний БТР БТР-4Е Буцефал, який чомусь всі називають 4Е. Машина надійна, на ньому служу вже сьомий рік. Особливих нарікань у мене немає.
Німецький мотор стоїть гарний. Коняк багато, хватає, автомат, все працює гарно, переключається легко, шість передач.
Це наш харківський апарат, розробка українських інженерів іменно для самого виконання бойового завдання. Доставка та евакуація особового складу із вогневою підтримкою. Дуже гарна машина.
В цей час у нас одні обов'язки: доставити піхоту, вивезти поранених, загиблих наших товаришів, прикрити піхоту в разі потреби, відпрацювати по ворогу. На даний час активні бойові дії знову повернулися у мої рідні місця, де ми зараз знаходимося. Боронимо і думаю, що все буде добре.